Вітаю вас, дорогі художники! Будемо сьогодні говорити про те, як оформити свої роботи для експозиції на виставці. Це трошечки інше, ніж розвіска вдома, тому що вдома ви, як правило, роботи вішаєте на гвіздочки, і це може бути або ось таке кріплення, або ось таке кріплення з мотузочкою на два гвіздочки. Але в галереї передбачена саме галерейна розвіска. Це значить, що є такі штанги, направляючі, від яких ідуть ну, невеличкі такі шнурочки, за які кріпляться ваші роботи. І ваша робота може бути не одна повішена, а одна за одною на, саме на цей шнурочок. І от галереї вимагають, щоб у вас було кріплення. Деякі галереї мають кріплення прямо на шнурочку, така защілочка, яка кріпиться саме ось до такого кріплення. І вона може бути, якщо робота у вас маленька, прикріплення прямо на раму зверху. Якщо робота у вас велика, ця галерейна розвіска може бути ось так, якщо вертикальна ваша робота, або ось так, якщо горизонтальна ваша робота. А ще бувають, що направлення, направляючи для розвіски не одна мотузочка, а дві. Коли велика робота, дуже важливо, щоб ця робота була повішена і закріплена добре, щоб вона не впала. І тому галерейщики вимагають кріплення або ось такі гвіздочки, які вбиті в раму, або ось така мотузочка, за яку чіпляються саме ось ці е, закріплення, защолочки галерейні. А що стосується саме нашої виставки, в нас там є галерейна розвіска на дві мотузочки, і е, або ви самі вбиваєте два гвіздочка в свою раму, або в нас буде майстер, який буде розвішувати ваші роботи, і він може це зробити. Єдине, що я попереджаю, що в ваших рамах буде два отвору, невеличких отвору, отакі, як в мене зараз в рамі, для того, щоб ваша робота гарно-гарно трималася. А кому потрібно буде зробити, щоб, наприклад, там в багетній майстерні, щоб вам в майстерні прям зробили кріплення, робіть, будь ласочка, собі прямо ось так з мотузочкою. Там можуть прикріпити і на мотузочку, а можуть прикріпити і ось так на гвіздочки. Самостійно їх можна не вбивати, просто кажу вам, що в нас буде саме ось така розвіска. Далі, що стосується оформлення роботи на виставку.
Ви маєте роботу оформити в рамочку. Це буде біла рама з білим або світлим паспарту, або чорна рама з білим або чорним паспарту, або будуть варіанти, якщо дуже-дуже кому підходить, це під світле дерево, під вільху, але тут можуть бути нюанси. Тому ми більше схиляємося до того, що експозиція буде гарно виглядати чорно-біла. Саме ботаніка так оформлена, підходить дуже-дуже красиво майже до всіх інтер'єрів, плюс для галерейної розвіски. Давайте я вам покажу, як правильно нам оформити роботи і відправити. Дивіться, наприклад, ось ця робота буде в мене висіти на виставці. Наприклад, вам потрібно її підписати з зворотнього боку, обережно, олівчиком. Обов'язково вказати автора. Все ми пишемо зараз на українській мові, оскільки в нас виставка буде проходити в місті Києві, тому ми пишемо на українській мові. Автор, прізвище, ім'я, назва роботи, рік створення, формат роботи, самої роботи без рами. Ось ваша робота, ви її підписуєте. Далі пишете матеріал, що це, або акварель на папері, або акварель на папері та е, чорнило, або змішані техніки, або олівець на папері. Далі, якщо це акварель на папері, я не вимагаю ось цього, що я написала внизу, але я завжди підписую, який папір я використовувала, яка щільність і що це за папір. А, тому що це, ну, досить важливо для людей, які розуміють, наскільки довго протримається робота на стіні, матеріал, яким написано, і що папір стопроцентний котон гарного виробника, він має архівну якість і буде довго служити своєму новому власнику, якщо цю роботу куплять. І далі я написала країну, країну походження даної роботи. Тобто, якщо ви в Україні, із України, пишіть Україна. Якщо ви живете у Франції, Бельгії, Германії, пишіть країну, в якій була створена ця робота. Цю роботу ви оформлюєте в раму обов'язково, і раму, яку ви, в яку ви оформили роботу, теж потрібно підписати.
Зі зворотнього боку ви пишете всі свої дані стосовно роботи. Автор, прізвище, ім'я, назва роботи, рік створення. Далі пишете формат роботи без рами. От я написала Б Р без рами. І поруч я написала формат роботи з рамою. Далі, що це за матеріал? І я написала ціну. Якщо ви згодні, щоб ваша робота продалась на виставці, напишіть, будь ласочка, на зворотньому боці ціну. Цей листочок вам потрібно приклеїти на зворотній бік вашої роботи, на раму. І можете приклеїти або двостороннім скотчем, або клеєм П В А, або хочете малярною стрічкою, якщо вам потрібно буде зняти. Але це повинно бути досить охайно, красиво. І якщо вашу роботу захочуть купити, щоб і з зворотнього боку вона була оформлена красиво. Тобто робота ваша повинна бути не тільки ось так оформлена красиво, а ще й і охайно підписана. Хто хоче, може не клеїти ось таку штуку, а прямо на рамі підписати. Взагалі в галереях просять прямо на рамах підписувати ось тут ручкою або е, якимось матеріалом, який не можна витерти, ось прямо отак. Але я у вас не прошу, тому що е, ви можете рами е, міняти або іншу роботу якусь вставити на іншу виставку, якщо не продасться ось ця робота. Тому е, приклейте. І ось таким чином я чекаю ваші роботи для виставки. А тепер давайте поговоримо стосовно оформлення вашої роботи. Е, нам на виставку дуже гарно будуть пасувати рами білі, рами чорні, білі з білим паспарту, чорний з білим або чорним паспарту. Це буде залежати від того, яка у вас робота і що вона вам буде диктувати, яке оформлення. А, можна не оформлювати роботи в паспорту, ви самі дивіться, будь ласочка, наскільки це буде гарно виглядати саме стосовно вашої роботи. Але хочу зауважити деякі нюанси, показати вам, як можна трошечки з паспорту попасти в неприємне становище. Дивіться, в мене є робота, яка була створена на папері бавовняному, але не вибіленому, а класичному. Класичний білий колір, кремовий колір. Він відрізняється від білого паперу. І якщо я купую раму, готову раму, там, як правило, іде ось таке вибілене паспарту.
І що трапляється? Я е, це паспарту прикладаю до паперу, і одразу ми бачимо, що наш папір дуже-дуже жовтий. Хоча, якщо отак от ми візьмемо, він досить світлий. Тому тут треба дивитися, щоб раму, яку ви купуєте, була з паспарту більш таким кремовим, або є варіант купити раму і замовити в багетній майстерні паспарту, яке буде підходити плюс-мінус до вашої роботи. Ви можете оформити цю роботу ще ось таким чином, як я оформила ось цей листочок. Я навмисно вам показала, як можна зробити двойне паспарту саме зі світлим от таким паспарту. Дивіться, ми можемо взяти якесь проміжне кольорове паспарту і оформити. Ну, це вже як варіант краще, але по вартості це буде те саме, що вирізати нове паспарту до вашої рами. Далі. Ви можете оформлювати свої роботи в світлі, в білі або тоновані паспарту, які будуть пасувати саме до вашої роботи. От я вже вам прикладала світлі паспарту, а тепер давайте подивимося. Є паспарту, яке майже-майже в тон паперу. Це виглядає досить класно, але його, цей листочок, можна підкреслити саме ось так, як я тут зробила, якимось кольором, який є вже, наприклад, в використаний в цій роботі. Ось таким чином, якщо ви хочете підсилити більш коричневі відтінки, якщо ви хочете зробити більш свіжіші відтінки і, наприклад, у вас диктує інтер'єр більш такі жовті відтінки, ось так можна зробити. Можна навіть взяти і зробити контраст, якщо потрібно, по класиці, ось таким чином. Так теж можна зробити. Це все буде залежати від того, наскільки вам буде красиво дивитися на цю роботу і як буде саме паспарту пасувати. Тому я вас не обмежую саме в, у виборі отак двойного паспарту, але трошечки хочу звернути увагу на кольорові паспарту, які можуть бути потім використані для вашої роботи. І ось що хочу показати. От, наприклад, біла рама і кольорове паспарту. Нехай воно собі просто буде ненав'язливо доповнювати вашу роботу, а не перекривати всю красу. Тобто, якщо ви прикладаєте паспарту і бачите, що паспарту бере на себе дуже сильну увагу, Відмовтеся від такого паспарту і краще візьміть паспарту, яке буде нейтральне, але буде підкреслювати саме вашу роботу. Можливо, не таке жовте, нехай воно буде трошечки відмінним, ось, наприклад. І то ні, це не підходить. Мені здається, що треба щось таке жовтувате більше, якщо ви білу раму берете. Чорної рами я зараз не демонструю вам, тому що це все треба дивитися. До робіт, які графічні, дуже класно підходять і білі, і чорні рами. І тут можна погратися навіть з візуалізацією в якихось програмах. Одним словом, хто пройшов на виставку, я вас вітаю. На фізичну виставку я маю на увазі. Оформлюйте свої роботи, і я їх буду чекати. Ще одне хочу сказати стосовно антиблікових, антиблікового скла. Ось зараз ви бачите, що в мене тут плівка, але вона не антиблікова, вона поводить себе так само, як і поводить скло. В галереї буде освітлення галерейне, це значить, що над кожною роботою висять такі направлені лампи, які будуть робити ось такі рефлекси. І іноді, коли ти підходиш до роботи, дуже сильно світить сонце і лампа. Буває ось такі бліки, які трошечки-трошечки в роботі заважають, заважають насолоджуватися красою цієї роботи. Тому є варіант з антибліковим пластиком, або називається це антиблікове скло, яке не так блікує, <clears throat> воно трошечки робить вашу роботу такою не, не дзвінкою, як ось подібне скло, але воно в галереї, самі в галереї, дає можливість роздивитися вашу роботу без зайвих ось цих таких от бліків. Тому е, обирайте самі, що вам зручніше, що вам хочеться. Моя рекомендація стосовно антиблікового скла є в силі. Так що ось так. Надихайтеся, оформлюйте, надсилайте мені ваші роботи і будемо милуватися на експозиції такими красивими акварелями. Па-па!